Доброго дня, малята! Познайомтесь, це мій друг Сергійко.
Доброго дня, друзі! Я завжди слухняний, не пустую. Тому сьогодні мама дозволила мені погратися на майданчику самому. Погляньте, що це в траві блищить? Це маленький золотаво-зелений жучок.
Ой, хлопчику, візьми мене, у мене поранене крильце. Я не можу літати.
Жучок дуже змерз, адже уранці холодно. Його сестрички й братики восени заховались у сухе листя, залізли в щілини дерев і там заснули на всю зиму. А жучок сумував на самоті. Він хоче, щоб ми віднесли його до лісу.
Сергійко приніс жучка до лісу та побачив там на галявині хатинку. Зазирнувши в хатинку, хлопчик помітив кицьку, яка лагідно муркотіла, згорнувшись у клубочок, і солодко спала. Але в будиночку було сиро, холодно, на печі лежали сірники. Сергійко, звичайно, знав, що сірниками гратися не можна, але він вирішив, що один раз одного сірника запалити можна, адже це для жучка. Сергійко дуже хотів зігріти його. Назбиравши сміття, паперу, гілочок, Сергійко підпалив купу, і вона спалахнула. Ураз язики полум'я, звиваючись, підстрибнули і побігли вгору по занавісках, по меблях. І кімната наповнилася димом. Стало важко дихати. Раптом прокинулася кицька і голосно занявчала. Бам, бам, балам-бім, загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім, бам, балам-бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім, бам, балам-бім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім-бам, балам-бім, загасили кицин дім.
Скажіть, малята, що потрібно зробити, якщо виникла пожежа? Так, слід дзвонити за номером 101. Тоді одразу приїдуть пожежники. А на якій машині вони приїдуть? На пожежній. На ній вогнегасники, довгі шланги, велика драбина. Машина має червоний колір тому, що вона мусить дуже швидко дістатися до місця пожежі. Як це можна швидко зробити, коли на вулицях багато машин і пішоходів? Для цього необхідно, щоб пожежна машина була помітною, щоб її було видно з далекої відстані. Помітивши її ще здалеку, водії інших машин і пішоходи поступаються їй дорогою, а найпомітніший колір – червоний. Друзі, чому дітям не можна брати сірники? Нагадайте, яка пригода сталася з Сергійком? Хто допоміг йому в біді? Чому пожежна машина червона? Чому потрібно поступатися дорогою пожежній машині? Малята, сподіваюсь, що ви будете дотримуватись правил пожежної безпеки. Бережіть себе, до нової зустрічі!